Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас зустріч ось таким ірраціональним рівнянням у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Ви бачите скрін з певного YouTube каналу. Ви бачите, що чотирнадцять хвилин п'ятнадцять секунд розв'язував автор. Я це рівняння виписав, щоб на нього було зручніше дивитися. І коли ми бачимо такий таймінг, то ми розуміємо, що автор розв'язування брав абсолютно стандартно, багато разів підносив до квадрата, переносив доданки. В принципі, в моєму підручнику профільного рівня є рівняння, у яких два, у яких три радикали або чотири радикали. Хочу зауважити, що ірраціональні рівняння з чотирма радикалами, їх не так просто розв'язати. Інколи буває ситуація, коли перед піднесенням до квадрата радикали треба згрупувати. Не так, як вони записані, а перенести деякі радикали. Тому це не таке просте рівняння. Розв'язував стандартним шляхом, в принципі, воно так було складено. Я вам хочу показати дещо нестандартний шлях розв'язування цього рівняння. Тому пропонується натиснути паузу і спробувати знайти розв'язок цього рівняння. А ми з вами промоделюємо наступну ситуацію. У нас, починаючи з двадцять третього року, вчителі проходять сертифікацію. Під час сертифікації певна кількість завдань йде у форматі, тобто вони всі йдуть у форматі ЗНО фактично, і певна досить велика кількість завдань є математичними завданнями. Ну, цілком можливо таке рівняння отримати на сертифікації для вчителів. Думаю, на ЗНО для учнів це важкувато. Отже, давайте таку ситуацію спробуємо розіграти, що я проходжу цю сертифікацію. Наприклад, в мене таке рівняння. Як подається таке рівняння на ЗНО? Таке рівняння подається в наступному вигляді. Розв'яжіть рівняння. Якщо рівняння має єдиний розв'язок, запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має декілька розв'язків, декілька коренів, у відповідь запишіть суму коренів або добуток. Ну, в основному дають суму коренів. Якщо рівняння не має розв'язків, то у відповідь запишіть, наприклад, число мінус сто. Отже, я знаходжуся на такому ЗНО, мені треба розв'язати це рівняння правильно, <laughs> звичайно, і досить швидко. Я б почав з наступного. Чисто на автоматі напишу область визначення рівняння. Це знаходиться дуже просто, за дві секунди. Ну, не знаю. Знадобиться, не знадобиться, ну, не знаю. Ну, напишу. А потім, розуміючи, скажімо так, формат цього рівняння, розуміючи, як такі рівняння в основному складаються, я розумію, що в цього рівняння Якщо буде корінь, він має бути цілим числом, в даному разі натуральним. І цей корінь дуже часто знаходиться біля початку області визначення рівнянь. Я б на автоматі підставив шість, побачив би, що шість не підходить, потім на автоматі підставив би сім і побачив, що тут у нас шість мінус один, а тут у нас два плюс три. І ми розуміємо, що сім – це корінь рівняння. І нам дуже хочеться, звичайно, щоб цей корінь був єдиний. А для того, щоб цей корінь був єдиний, ми вже маємо певний досвід, ну, вчителі точно мають досвід, деякі учні також. Ми маємо, можемо застосувати функціональний підхід до розв'язування рівнянь, що описано в моєму підручнику одинадцятого класу, я думаю, у інших авторів також описано. Якщо розглянути рівняння f від x дорівнює g від x, наприклад, за умови, що f від x зростає на деякому проміжку а б, а функція g спадає на цьому проміжку або є сталою, малюнки на ваших екранах. Тоді на малюнку двадцять два один і двадцять два три функ-, графіки перетинаються в єдиній точці і рівняння має єдиний розв'язок. А на малюнку двадцять два два графіки не перетинаються. Тому, шановні вчителі, грамотно казати, що рівняння на проміжку А Б має не більше одного розв'язку. На жаль, дуже часто вчителі кажуть, має єдиний розв'язок, це неправильно. Має не більше одного розв'язка або одного кореня. Про що нам повідомляє плашка? Якщо в рівнянні f від x дорівнює g від x одна з функцій f від x або g від x зростає на деякому проміжку, а інша спадає на цьому проміжку, або одна з функцій є монотонною, іншою сталою, то рівняння f дорівнює g має не більше одного кореня на цьому проміжку. Часто корень такого рівняння є ціле число, яке можна знайти підбор. Отже, нам дуже хочеться, щоб в одній частині рівняння була функція спадна, а в іншій зростаюча. Учні чудово розуміють, що функція, яку ми можемо розглянути f від x, отакий корінь плюс такий, давайте я навіть подам, перепрошую, давайте в загальному вигляді, буде корисніше. Сума двох коренів, один радикал x, корінь з x плюс а, інший корінь з x плюс b, вона точно зростає на всій своїй області визначення, точно зростає. А от функція g від x, якщо ми розглянемо різницю коренів, тобто у нас фактично така маленька задача з двома параметрами а і b. Можливо, є така комбінація параметрів а і b, щоб вона спадала На своїй області визначення. Можливо, є така комбінація. Нам би це було дуже вигідно. Чому? Тому що в нас у цьому рівнянні є ще додаткова можливість. Ми можемо цей радикал перенести у праву частину з плюсом, а один з цих двох радикалів перенести у ліву частину. При цьому у правій частині в нас знову таки буде сума радикалів, функція зростаюча. Тобто ми можемо трішечки погратися, у нас є можливості. Давайте ці можливості вивчимо. Ну, я ці можливості знаю давно, з випускного класу. Я досліджував цю функцію, тут нема що досліджувати, чесно кажучи. Отже, похідна від g – це один на два таких кореня на похідну внутрішню. Похідна внутрішня одиниця. один на два таких кореня на похідну внутрішню на одиницю. До спільного знаменника. І ми дуже хочемо дізнатися, коли похідна менше нуля, щоб функція спадала. Ну, по ходу справи можемо написати, коли вона більше нуля і коли вона менше, нехай буде. <laughs> Як інформація. Утрим, у отриманого дробу, оцього дробу, знаменник заздалегідь додатній, а чисельник, що треба, щоб чисельник був додатній? Треба, щоб перший радикал був більше другого, тобто треба, щоб х плюс b було більше, ніж х плюс а, тобто треба, щоб b було більше а. А що треба, щоб було від'ємне? Навпаки, треба, щоб а було більше b. Отже, шановні друзі, якщо в нас у цій функції, у цій функції а більше b, то це ми отримаємо функцію спадну на своїй області визначення. А в нас якраз навіть нічого переносити не треба. Навіть нічого не треба переносити. Тобто в нас є, ну давайте я це рівняння все-таки не полінуюся ще раз. Тобто нам навіть не довелося радикалів переносити. Значить, наша функція. Давайте тепер опишемо розв'язання, наприклад, там для контрольної роботи. Да? Значить, не попадає в мене в олівець. Значить, у нас буде така ситуація. F від x ось така. G від x ось така. Почну з G від x. Області визначення G від x є та сама область визначення, що і у рівняння. Вона спадає на шість плюс нескінченність. А ця функція зростає. Вона зростає і на своїй області визначення. Її область визначення це Від трьох до плюс нескінченності, тим, тим паче зростає на області визначення рівняння. Отже, дане рівняння має не більше одного розв'язку. Цей розв'язок ми вже знаємо, це число сім. Тому, знаючи, маючи певну ерудицію, знаючи інформацію, що g від x спадна, та зростаюча та спадна, ну, похвалюся, але в мене б на ЗНО для вчителів на це рівняння, ну, пішло б десь так секунд тридцять вісім, мабуть. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.